Так, вітаю, панове. Налаштовували частотники. Коротенько ось двигуни розкажу, що до чого і як. Начну з самого начала. Ввод. Ввод. Ось він ввод. А це далі перекидається. Так. Три фази. На клемниках запаралелений. Так, і пішов цей ввод на автомат на сорок ампер. От. І це одна фаза на релюшка, релюшка контролю і сигналізації. Блок живлення на двадцять чотири вольта. Так, з них видно тут чотири, чотири, чотири фази. Е, роздача на двигун. Ось він, білий, синій, коричневий. Так. І тут дивимося, ось вони. Три входи, три входи, три входи, три входи. Ото воно питання є. Частотник Хеді. Далі виходи. Земля обща, так. І ось три виходи. У В W. Ось три штучки. Ну і всі вони одинаково зроблені. Три електроприводи. Далі наступне. Наступне у нас. Оце у нас три потенціометри. Так. Зелений центральний. Це дві крайні. Так, це до потен... І три включення, виключення. Ось двадцять чотири вольта. Включення, виключення. Ну, тут аналогічно. Все аналогічно зроблено. Так, настроєно так, що потенціометри ці не роблять, а в нас виносні вони. От, ну, ясно, що вони на клемники скинуті. І по ним потенціометр внешний. Включено, виключено. Це общий, включено, виключено. І три фази на двигатель. Опять же ж, у нас потенціометр, це вже на другий. Включено, виключено. Три фази. І тут так само потенціометр, Т і, і так всі. Чотири двигуна, два тут і два вон туди пішли в наружу. Далі, як підключено е, потенціометри. Вот вони потенціометри. Два таких, два таких.
От. На них центральний он і два крайніх. Ну і понятно, що центральний, два крайніх. Так. В принципі, їх перекидати можна, але тоді ж вони на другу сторону надо потенціал включений із запасом. Так, що це означає, що не на всі триста шістдесят обертається, на дев'яносто обертається. Тут ось такі потенціометри розібраний, видно на ньому, де ползунок. Оце ползунок ходить оці дев'яносто градусів. О, ходить. І оце ж він не ходить. Якщо нам треба перекинути, щоб він отут ходив, то полюса міняємо. І він тоді там буде ходити. Плюс ще фішка, ось концевики. Тут на ту сторону, тут на ту. І тут концевики. То есть на максимальне вращение, на крайнє положение, да, він у нас відключений. І треба вийти з крайнього положення. Тоді включається вже питання і працює привод. Плюс ще рычагами. Раз, два, три, чотири. Плюс рычагами включається ще дополнительно. Тобто виключаємо і цими рычагами ен це ен о. ен це ен о на один синій це общий у нас. Синій у нас общий, оце він що двадцять чотири. Ось двадцять чотири. Це у нас общий, що тут, що там заходить. Один він на ен це, один він на ен о йде. І з нього виходить один коричневий, другий коричневий. Оце воно подається на де один, те два. Один із них сигнал получає включений, другий сигнал получає виключений. Вот. Тут потенціометри ці на чотири і сім кілоампера. О, кілоома. От. Тобто на дев'яносто градусів тільки роботи. То, що механіки задали такий невеликий діапазон движення. Так. Ну і ще фішка, що ми оці ж потенціометри ось виводимо на клемничок. І тоді вже ж з клемника, щоб потенціометр міняти, це ж самопал, ось кріплення самопальне. От, та й тут теж концевики самопальне. Це гірку таку придумали, противовес. От. Ну і теж воно, воно працювати. До релюшки контролю сигналізації ще не добрались. Нічого сказати не можу. Ну, а тут, в принципі, все ясно. Принцип один роботи. Як тільки рычаг Включили, рычаг перехилили, то тоді тільки працює. Ну, рычаг повернули. О, тоді починає працювати, концевик виходить з крайнього положення, о, і тоді починає працювати. Поки концевик не сработав, то вся ця фішка не працює. Там на обрив так розчитано. Ну, двигуни от такі. Ну, як двигуни підключаються, я не розказую. Отак, оце єдиний косяк. О, це ж живлення на двигун. Тут землю одну откинули, так ніхто її не прикинув. Ось земля і ноль. Тут у нас кинуто. Включаємо вверху. На цьому все.